День народження – радісне свято, подарунків приносять багато. Шоколадки, цукерки і квіти. Як же можна цей день не любити? Сьогодні день народження у ляльки Наталки, і вона нас запрошує до себе на частування. На день народження приходять з подарунками. Лялька дуже полюбляє солодощі. Я пропоную нам з вами, малята, намалювати для Наталочки святковий солодкий кекс. Для роботи нам знадобляться губка поролонова, фарби, пензлик, серветки, клей, кольорова манка або інша посипка, трафарет кексу на папері та аркуш паперу білого кольору. Починаємо роботу. Беремо трафарет із вирізаним заздалегідь зображенням кексу, прикладаємо його до аркуша паперу. Потім беремо шматок поролону, вмочаємо в рожеву фарбу і будемо замальовувати кекс зверху відбитком поролону. Верхівка кексу у нас буде рожевого кольору. Далі вмочаємо поролон в жовту фарбу і будемо замальовувати поролоном низ кексу, тобто кошечок. Потім прибираємо трафарет і отримуємо такий кекс. Далі ми будемо прикрашати верхівку кекса. Ми її намазуємо клеєм та притрушуємо кольоровою манкою. У мене вона зеленого кольору. Ось так. І у нас виходить такий святковий кекс для ляльки Наталочки.